У невеликому місті жила дівчина, про чию зовнішню стриманість усі говорили з повагою. Вона працювала, віталася з сусідами, була зразковою, майже згустком тиші серед людського безладу. Але ніхто не знав про іншу її сторону, ту, що народилася ще в юності й довгі роки жила в тіні. Колись вона фотографувала себе так, як просили незнайомці. Навіть не заради грошей, а заради цікавості, заради дивного стану, коли межі дозволеного розмивалися і світ ставав ширшим. У ті часи поруч був хлопець, якому вона зізналась у своєму минулому лише після того, як сам він повідав про зраду. Їм тоді здавалось, що правду можна врівноважити правдою. Пізніше, керована юнацькою відчайдушністю, вона погодилася на близькість у місці, де життя і смерть дихали одна одній в обличчя. Довго потому вона боялася ночей не через містичні страхи, а через знання, що перетнула межу, яку більшість людей ніколи не наважується навіть наблизити. Минали роки, і зовнішня респектабельність ставала міцнішою, але всередині жінка все гостріше відчувала: під усім цим спокоєм лежить щось темне, неприборкане, ніби її душа складалася з двох половин, однієї світлої, обережної, і другої, що постійно тягнеться до забороненого. Вона не вважала себе чудовиськом та й не виправдовувала, просто одного разу зрозуміла: її досвід не звірство і не святість, а частина людини, яка жила, помилялася, шукала гостроти там, де інші шукають безпеки. Її найбільшим страхом було не те, що колись вона робила, а те, що не дозволяла собі про це говорити. І коли нарешті зважилася на внутрішню сповідь, зрозуміла: найбруднішим виявляється не минуле, а мовчання, яке перетворює пережите на тягар. Що ви для себе вважаєте неприйнятним і брудним?